Доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку травам росистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку усім хлопчикам і дівчаткам. Діти, сьогодні до нас у гості завітала бджілка. Вона далеко літала і хоче розповісти, що бачила. Бджілка каже, що скрізь розцвітають квіти, адже зараз пора року весна. Квіти дуже різні, вони ростуть скрізь у лісі, у полі, в саду та в парку. Квіти, за якими доглядають люди, називають садовими. Як люди доглядають за квітами? Вони розпушують землю, висаджують їх, поливають. Щоб на клумбі виросла квітка, спочатку необхідно посадити в землю насіння. З насіння виросте стебло. На ньому з'являться листочки, а потім розпуститься квітка. Для гарного росту квітки треба, щоб сонечко зігріло своїм теплом, освітило яскравими промінцями. Дощик полив землю. Якщо дощика довго немає, тоді люди поливають квіти, щоб вони не засохли. Квіти схожі між собою будовою. Що у них є спільного? У всіх квітів є корінець, також стебло, листочки та пелюстки квіточки. Бджілка пропонує відгадати загадку. Будьте уважними. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Так, це гарна квітка тюльпан. Погляньте на нього, помилуйтеся, який він красивий. Якого він кольору? Так, червоного. А що в нього є? Так, корінь, стебло, листочки та сама квітка. Вони ростуть у парках на клумбах, під вікнами біля будинків людей. А якого кольору ще бувають тюльпани? Правильно, і білого, і рожевого, помаранчевого, червоного.
Наступна загадка від бджілки. Зірка з небес злетіла і з'явилась квітка біла. Ніжний запах чути скрізь. Зветься квіточка нарцис. Це дивовижна, витончена, ніжна квітка з тонким стеблом і вишуканим ароматом. Вважається символом краси. Нарциси надзвичайно красиві, радують яскравими фарбами і вишуканими формами. А ще бджілка розповіла, що зараз скрізь розпустилися жовтенькі, гарні квіточки. Вони дуже схожі на маленьких курчаток або на сонечко. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це кульбабка. Погляньте, яка гарна кульбабка. Ця квітка невелика і не маленька, а середня. Кульбабки ростуть скрізь. Якого вони кольору? Вони схожі на маленьких жовтих курчат. А на що схожі листочки кульбаби? Так, вони схожі на ялиночки. Кульбаби ростуть повсюди, на майданчику, у траві, у саду. Навесні, коли кульбаб виростає багато-багато, дівчата плетуть з них віночки. А ми з вами, малята, пройдемо зараз нашу творчу майстерню та зліпимо квіточку кульбабку, щоб потім можна було сплести віночки. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого та жовтого кольору, дощечка для пластиліну, стека, аркуш картону блакитного кольору та серветочка. Спочатку беремо пластилін зеленого кольору та з допомогою стеки ділимо його на три частини. З цих шматочків пластиліну ми виготовимо жгутики. Один буде тонший, два інших товстіших. Тепер беремо тонший жгутик та прикладаємо його до аркушу картону. Пальчиком притискаємо. Два інших товстіших жгутика ми прикладаємо по бокам нашого жгутика і більш сильніше притискаємо до картона, розплющуючи. Це будуть листочки нашої квіточки. Тепер з допомогою стеки ми робимо надрізи по бокам листочків.
Наступний етап роботи. Беремо жовтий пластилін і відщіпуємо багато дрібних шматочків. Тепер ми з цих шматочків виготовимо тоненькі, коротенькі жгутики. Це будуть пелюстки нашої квіточки. І останній етап роботи. Ми будемо кріпити пелюстки до стебла квіточки. Ось яка гарна, красива квітка кульбабка у нас получилась. Малята, а зараз бджілка з нами прощається, їй уже час повертатися. Подякуємо їй за те, що вона нам розповіла про весняні квіти. До побачення, до нових зустрічей!